Не мовчи, полон вбиває. Це не просто гучні гасла для родин військовополонених захисників. Це страх та біль за своїх рідних. Бійці, що героїчно захищали Маріуполь, вже понад вісімсот днів знаходяться в полоні окупантів. Чому бійців Азова не обмінюють?
Більше року жодного бійця Азову не повернули з полону.
За цей час деякі захисники засуджені російською владою до двадцяти семи років позбавлення волі. Хтось на довічне. А є й ті, хто, на жаль, вже ніколи не зможуть повернутися до рідних.
Мій чоловік був в цьому бараці двісті.
Наша медекспертиза українська показала, що він загинув внаслідок сильного удару в груди.
Просто лежав собі тихенько, помирав.
Я Марія Гураль, а це проект «Наша справа». І сьогодні ми поговоримо про бійців полку «Азов», які захищали Маріуполь від окупантів, вийшли з оборони за наказом головного командування для збереження життя та знаходяться там по сьогодні. Чому полон саме для них такий небезпечний? Чому бійців Азова не міняють та яку роль в цьому відіграють міжнародні організації? Ми шукаємо відповіді. Та для початку давайте пригадаємо, як це було разом з захисником Маріуполя. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий рік. Близько другої ночі в Маріуполі лунають перші вибухи. Ворог намагається знищити критично необхідні об'єкти, склади та мережі комунікацій. двадцять сьомого лютого російські війська наближаються до західних околиць міста з окупованого Криму. Події тих днів пригадує ветеран Азову Владислав Жайворонок, захисник Маріуполя.
Спочатку дійсно це була оборона Маріуполя, яка була віддалена від ще меж самого міста. Наприклад, особисто я отримав перше поранення на п'ятий день повномасштабного вторгнення. Це був вечір двадцять восьмого числа, а, значить, і це було десь між Маріуполем і Широкіно. В той же день, або, здається, на шостий день, вже остаточно стало зрозуміло, що Маріуполь, Маріуполь захоплений в кільце.
Керування обороною міста взяв на себе окремий загін спеціального призначення «Азов» разом з підрозділами берегової охорони Державної прикордонної служби, патрульної поліції та місцевої тероборони.
Оборонці Маріуполя, це військова частина тридцять п'ятдесят сім, окремий загон спеціального призначення «Азов» в складі військової частини тридцять п'ятдесят сім міста Маріуполь, це морська піхота, тридцять шоста бригада, там ще дуже багато суміжних підрозділів. Це і були оті сили оборони Маріуполя. Особисто я просто, ну, там ніколи не відокремлюю якийсь з певних з підрозділів, бо, ну, це були сили оборони.
об'єднані. Ми всі робили спільну справу і, ну, продовжуємо робити її далі.
Щодня російські війська завдавали ударів по місту, знищуючи вже цивільні об'єкти, школи, багатоповерхівки, зруйнували пологовий будинок, лікарню в центрі міста, скинули авіабомбу на Маріупольський драмтеатр, хоча навіть з висоти пташиного польоту було видно напис «Діти». Це фото облетіло весь світ.
Ворог, не маючи змоги здолати оборону Маріуполя, скидає на наше місто надпотужні авіаційні бомби, нищить будівлі, вбиває людей з танками, утюжить кораблями, утюжить артилерією. Напередодні ворог обстріляв автобуси з дітьми, яких евакуювали з Маріуполя в Запоріжжя. Російські потвори нагло, безжально та показово знищують населення нашої країни. Вони морять містян холодом і голодом. Ми будемо боротися понад свої сили в нелюдських умовах і боротимемося за наших людей, поки нам вистачить сил.
Велика кількість маріупольців знайшла прихисток в бомбосховищах металургійного комбінату «Азовсталь». Завод став місцем дислокації і для українських військових.
Різні підрозділи в різний час опинялися на території комбінату. А, і це не було чимось там якоюсь сакральною точкою оборони. А, ми обороняли Маріуполь, місто, ну, все. А, просто ця територія була більш-менш зручною для оборони, і вона географічно знаходилася прямо в центрі.
Наприкінці квітня армія ворога оточила завод. Комплекс обстрілювали всім можливим озброєнням. Авіація, танки, кораблі. В хід пішли навіть запалювальні чи то фосфорні бомби.
Ось в яких условиях приходиться виживати. Там в підвалі ми живемо, а перший, другий етаж горить.
Блокада спричинила гуманітарну катастрофу. Відсутність світла, водопостачання, нестача ліків, їжі, питної води, боєприпасів.
У бойцов нет антисептиков, у бойцов нет бинтов, нет даже зеленки с йодом. Уже просто все на остатках, там дезинфицируют спиртом, у раны у ребят гниют. Это все максимально просто печально. Э, Нужна действительно э, квалифицированная медицинская помощь людей. Нужно вывести в медучреждения, клиники.
Закликаю світову спільноту евакуювати цивільних та особисто звертаюсь до Верховного Головнокомандувача Щоб подбав про поранених солдат, які в страшних муках помирають від неналежного лікування. Відреагуйте належним чином на критичну ситуацію, в якій противник не дотримується жодних етичних норм, конвенцій та законів, знищуючи людей на очах у всього світу.
Російська сторона блокувала гуманітарні коридори для звільнення цивільних. Евакуювати їх вдалося лише на початку травня. Україна намагалася визволити і наших бійців, які продовжували відбиватися від ворога. Втім, Росія відкидала всі ініціативи. Зрештою, шістнадцятого травня Вище військове командування України віддає наказ зберегти життя особового складу. Українські захисники виходять в полон. Починається евакуація поранених на підконтрольні окупантам території.
Завдяки діям українських військових, Збройних сил України, розвідки, перемовної групи, Міжнародного комітету Червоного Хреста і О О Н ми маємо надію, що вдасться зберегти життя наших хлопців. Серед них є важко поранені. Їм надається допомога. Хочу підкреслити, українські герої потрібні Україні живими.
шістнадцятого травня з Азовсталі до медичного закладу в Новоазовську евакуйовано п'ятдесят три важко поранених для надання медичної допомоги. Ще двісті одинадцять осіб через гуманітарний коридор були доставлені в Оленівку. Для подальшого повернення їх додому буде здійснено процедуру обміну. На жаль, ми не маємо можливості деблокувати Азовсталь військовим шляхом. Найважливіше спільне завдання всієї України та всього світу – зберегти життя оборонців Маріуполя.
Стосовно захисників, які досі залишаються на території Азовсталі, зусиллями нашої держави проводяться усі необхідні заходи з порятунку.
Я вважаю, що це момент, який був наданий Україні, це час для перегрупування сил, це час для очікування допомоги від партнерів. Три місяці оборони такого важливого стратегічного міста – це був великий подарунок нашій силам оборони. Азов та інші суміжні підрозділи своєю кров'ю цей шанс Україні дали.
сімнадцятого травня, за даними російської Міноборони, з Азовсталі вийшли ще майже сімсот захисників Маріуполя. В цей же час у Держдумі Р Ф лунають заклики заборонити обмін військових Азову.
Понятно, что обмен хоть одного из этих преступников будет объявлен коллективным Западом победой Украины. Полагаю необходимым принять э, постановление или даже закон, запрещающий обмен кого бы то ни было из нацистских преступников.
Вы правильно вносите предложение. Нацистские преступники не должны подлежать обмену.
Это военные преступники, и мы должны делать все для того, чтобы они предстали перед судом.
Евакуація українських військових продовжувалася до двадцятого травня включно. Серед останніх, хто вийшов – командний склад.
Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Попри важкі бої, кругову оборону та відсутність постачання, ми постійно наголошували на трьох найважливіших для нас умовах, а саме цивільні, поранені та загиблі.
Загалом, за інформацією Міноборони Р Ф, з Азовсталі в полон потрапило дві тисячі чотириста тридцять дев'ять захисників. Свою евакуацію Владислав Жайворонок не пам'ятає.
З п'ятнадцятого на шістнадцяте там, ну, я отримав останнє своє поранення. Я один з останніх е, пацієнтів взагалі е, того польового шпиталю в підвалі. Один з останніх поранених взагалі на території комбінату. Я втратив одну кінцівку, я втратив зір на одне око, я отримав множинні уламкові, і я вже фактично помирав, але ну так сталося, що вижив. Мене в полон вивезли, винесли через кілька годин, непритомного. Я більш-менш прийшов в себе лише на шостий день, вже знаходячись в Донецьку, в полоні.
Вже менш ніж за два місяці, двадцять дев'ятого червня, Україна провела масштабний обмін полоненими. Додому повернулись сто сорок чотири оборонці, з яких сорок три азовці. Серед них був і Владислав.
Мій побратим, який був на сусідньому ліжку біля мене, він мав проблеми з легенями, в нього були прострелені легені. Пізніше ми дізналися, що якби нас не обміняли тоді, коли нас обміняли, то він би помер впродовж там наступних двох-трьох тижнів через запалення. А це не констатували в Донецьку, це жодним чином ніяк не намагалися йому допомогти, він просто лежав собі тихенько, помирав.
Однак отримати кваліфіковану медичну допомогу та дочекатись обміну, на жаль, вдалося не всім.
Ще був хлопець, який мав е, необхідність в лікуванні постійному. Я за нього часто згадую. А це був колишній азовець, який, е, отримавши інфекційне захворювання, він був, був вже цивільним, вже давно він там займався, я не знаю, там був якимось водієм, але окупанти його схопили, засунули спочатку в тюрму, там йому почало ставати сильно гірше, його засунули в цю лікарню нашу. Я особисто чув, як з ним балакала лікар, і вона казала, що е, е, ці ліки коштують грошей, якщо за, за чотири-п'ять місяців не обміняють, то він просто помре. І так і сталося. Через півроку він помер в полоні.
Основну частину українських бійців утримували на окупованих територіях в місті Новоазовськ та селищі Оленівка. Там розміщена виправна колонія номер сто двадцять, яка знаходилася практично за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту.
двадцять восьмого липня цей табір став місцем масового вбивства українських полонених. Зранку двадцять дев'ятого числа російські пропагандистські канали повідомили, що під час обстрілу колонії загинуло п'ятдесят три українських військовополонених, яких утримували на території закладу. Практично всі військові полку «Азов».
К радости, сотрудники СИЗО не пострадали. Они сейчас находятся в хорошем состоянии.
В скоєному теракті російська сторона звинуватила Україну, заявивши, що удар було завдано нібито з американської системи «Хаймарс».
Справа в тому, що «Хаймарс» в той день не працював в ту зону взагалі. Жоден ніякий. Ну, тобто, ракети тоді були настільки поштучні, що хіба не за кожну ракету відчитувалися, вивчали статистику. І е, от як тільки росіяни прям показали публічно, що от у нас є уламки Хаймарса, який ми начебто знайшли тут, от на цьому моменті стало зрозуміло, що вони сто відсотків брешуть.
Це був свідомий російський воєнний злочин, свідоме масове вбивство українських військовополонених, більше п'ятдесяти загиблих. Коли оборонці Азовсталі виходили з заводу, ООН і Міжнародний комітет Червоного Хреста виступили гарантами життя, здоров'я наших воїнів.
Того ж дня Служба безпеки України опублікувала перехоплену телефонну розмову окупантів.
Сейчас э, появились новости о том, что по Еленовке что-то прилетело у вас.
Это все пиздец. Они сами уебали казарму. Там было двести человек. В общем, э, позавчера переселили с, э, ну, с барака, в общем, с трех бараков, ну, общее количество там до двухсот человек, сто девяносто с чем-то. Переселили какого-то хуя зону, там типа казарму сделали. А с понтом, что говорили, что отсюда будут все вывозиться, и тут будут оставаться только Азов. Ну, то, что они это все подстроили сами, это очень большая вероятность. Ну, и прилетов не было.
Той день з жахом пригадує Анастасія Гондюл, дружина пораненого військового, який тоді перебував в колонії.
Телефонував він мені з колонії Оленівка вісімнадцятого червня двадцять другого року, але вже за кілька тижнів стався теракт в Оленівці, і мій чоловік був в цьому бараці двісті, який зараз називають, де загинуло більш ніж п'ятдесят, і більше ста отримали поранення різного ступеню. Мій чоловік був е, зазначений у ворожому списку е, як важкопоранений під номером двадцять п'ять. Ці списки я побачила вже в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте липня.
Буквально за декілька днів після теракту в Оленівці другого серпня Верховний суд Росії визнає український полк «Азов» терористичною організацією. А за місяць до цього в так званій Д Н Р заявили про скасування мораторію на смертну кару.
Зараз на сцені Маріупольської камерної філармонії російські окупанти збирають тюремні клітки. Діаметр арматури двадцять міліметрів. Загарбники планують у вересні влаштувати показовий суд над захисниками України. Сьогодні на Росії відбувся суд над українськими полоненими азовцями. Країна-агресор цинічно звинувачує українських захисників у так званій причетності до терористичної організації та участі в акціях з повалення влади у Д Н Р. Прямо зараз в Ростові-на-Дону розпочато нове судилище над нашими героями Маріуполя з полку «Азов». двадцять чотири героя росіяни будуть засуджувати до пожиттєвого ув'язнення лише за те, що вони боронили свою, нашу країну.
Показові суди над бійцями «Азов» проводять і по сьогодні.
Азов для росіян є таким тригером, символом взагалі спротиву України. Нещодавно також росіяни передали тіло вбитого азовця Іщенка, прізвище в нього. Тіло прибуло вже там на етапі гниття, і вже наша медекспертиза українська показала, що він загинув внаслідок сильного удару в груди, тобто йому зламали, наскільки я розумію, грудну клітину.
Зрештою, російська пропаганда, що демонізувала бійців полку «Азов», та рішення, прийняті країною-агресором, призвели до ускладнень повернення захисників додому.
Для росіян, якщо вони включають в обмін азовців, це надзвичайно непопулярне рішення, бо спочатку їх влада розказувала, що азовці – це найстрашніші нацисти, там, які є, там, не знаю, у світі. Вони свою державу, своє населення на цьому виховали. І зараз виходить, коли вони включають когось в обмін а, з азовців, коли включали, вони отримували е, хвилю негативу і нерозуміння е, від свого ж населення.
Один з масштабних обмінів, в якому повернули бійців Азова, що тримали оборону Маріуполя, відбувся двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тоді вдома опинились двісті п'ятнадцять захисників, з яких сто вісім – азовці. За домовленостями з Росією, п'ять командирів, що стояли на захисті міста в Азовсталі, відправили до Туреччини. Обмін відбувся за особистого посередництва президента Туреччини Реджепа Ердогана. Натомість Москві віддали п'ятдесят п'ять військових Р Ф та кума Володимира Путіна Віктора Медведчука.
Зараз маємо ситуацію, коли більше року жодних Жодного бійця Азову не повернули з полону. І всі хлопці, які повернулися з полону, уточнюють, що до бійців О З С П «Азов» там найгірше ставлення.
Є складнощі в поверненні азовців, різні причини. Напевно, треба, щоб родини знали всі ці виклики і складнощі. І саме тому я е, попросив спочатку, а потім ми затвердили на ставці. Є відповідний формат роботи із родинами і робота а, щодо узгодження списків.
тринадцятого вересня цього року серед українських військовополонених, що повернулися додому, вперше за рік нарешті були азовці – п'ятнадцять захисників. А вже наступного дня на обмін потрапили двадцять три оборонці Маріуполя. Втім, в російському полоні й досі перебуває приблизно сімсот спецпризначенців Азова. Однак родини військовополонених далеко не завжди отримують інформацію про своїх близьких. Вони намагаються дізнатись, де перебувають їхні рідні та в якому вони стані, звертаючись до української влади, ООН, Міжнародного комітету Червоного Хреста. Але відповідь можуть чекати місяцями.
На шістнадцяте травня Міжнародного комітету Червоного Хреста не було на території Маріуполя. І мій чоловік не заповнював кейс військовополонених, і він не бачив особисто Червоного Хреста. Тому це все робила за нього я. Червоний Хрест надсилав запити на ту сторону, і е, аж впродовж шістнадцяти місяців його не підтверджували, не дивлячись на те, що він був зазначений е, як важко поранений в списку постраждалих під час теракту, е, його не підтверджували. І офіційного статусу як військовополонений я не мала. І от отримала я його в серпні двадцять третього року.
Щоб привернути увагу суспільства, влади, міжнародних партнерів до проблеми обміну військових Азов, їх родини об'єдналися на акціях «Фрі Азов». Вони проходять щотижня в різних містах України, в тому числі й в інших країнах.
Нам хотілося б більше якоїсь підтримки, особливо на міжнародній арені. Тобто ми б хотіли, щоб тема Азову, вона піднімалася як най, найвищі рівні, на які можливо, щоб це питання, ну, було проблемою для нашої влади, і вони намагалися його вирішити не тільки там, не тільки проводячи переговори з Російською Федерацією, але й шукаючи шляхи для тиску з третьої сторони.
Тож родини захисників Маріуполя закликають підтримувати їх на акціях та в соцмережах, більше цікавитись цією темою та розповсюджувати інформацію. Не мовчати.
Коли сім'ї бачать, що стільки небайдужих, вони розуміють, що їхні родичі не дарма йшли на всі ці страждання і далі їх продовжують, що є взагалі заради кого в Україні, власне, воювати. Тому що іноді здається, що нема, особисто мені. Я там зі свого досвіду знаю, яка реакція у людей, яких звільняють, на те, що робили у їхню відсутність. І вони насправді це дуже цінують. І я не зустрічала азовця, який би вважав, що робиться недостатньо. Навпаки, для них всі ці речі дуже сентиментальні.
Історія українських захисників Маріуполя вкотре показує, що Росія вчиняє військові злочини, не дотримується законів та правил ведення війни, порушуючи Женевську конвенцію. А що ж там міжнародні організації? Вони й по сьогодні не можуть назвати винних у трагедії в Оленівці. І це при тому, що в ООН створили спеціальну місію, яка згодом була закрита.
Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш розпустив місію зі з'ясування обставин липневого теракту в прифронтовому українському місті Оленівка, в результаті якого загинули полонені, утримувані підтримуваними Москвою сепаратистами, оскільки місія ООН не може бути розгорнута у цьому регіоні.
В ООН стурбовані, а Міжнародний комітет Червоного Хреста розводить руками, мовляв, нас не пускають, а вони намагались туди потрапити. В Україні на державному рівні досі немає затвердженого дня жалоби за страченими тієї ночі. І родинам військовополонених доводиться власними силами боротися за справедливість та повернення рідних додому. Це не кінець нашої справи є з'ясувати, яка справжня роль міжнародних організацій в визволенні українських бійців з полону. Тим часом ми маємо підтримати родини військовополонених для того, щоб достукатись до міжнародних партнерів, адже полон вбиває.